Хлопці, дивіться, драйвер Академія. Прийшов я, хлопці, сюди до Хегельману. Будемо проходити 95-й код. Сьогодні буду записуватися. Но поселятися, мабуть, в понеділок або сьогодні. Сьогодні субота, ну подивимося. Ось такий апарат, на якому можна обучатися. МАН. Ну, не скажеш, що він сильно покоцаний, як для учебного авто. Такий манчик. В принципі, достойний. Треба зробити мені документи, психотести, 95-й код. Права, мабуть, поки міняти не буду на польські. А може, і поміняю. На протязі півроку треба їх поміняти. Рожевий папір, а потім працювати. Ну що, хлопці, заселився я в хостел. Ну, це не хостел, це гуртожиток Хегельману. Ось такі кроваті двох'ярусні. Ну, зараз ми втрьох. Я ще не бачив своїх колег. Хто тут? Вон там ще хтось начебто є. І тут я. Такі умови. Це я буду вчитись на короткий курс кода 95-го. Я свій другий ярус зняв. Отак, ну, поклав. Побачив, вон теж так хлопці роблять. І там вон так зробили. Бо в мене матрасу не було зверху, як отут. Бо оця відстань, вона дуже вже маленька. Сюди ось дивіться, навіть не можна поміститися, щоб сісти. От я сижу, бачите, голова не влазить. <laughs> Прикол. А це такий вигляд із вікна. Стара пожарна машина, а то офіс Хегельману. Легіонерів 59 адреса. А то там буде проходити навчання. Ну що, хлопці, швидко вам розповім. Буду я міняти роботу. І зараз вертаюсь до Хегельману. Та треба мені обновити код 95, психотести, бадання. Та будемо потихеньку працювати.
Ну це не Гарі Крішна.
Діти якісь. Молодіж, бачиш, якісь, блін. Але хрен просте, що то молодіж, чи ти що? Ого, скільки їх там.
Бач, ходять, гуляють. У нас би їх уже всіх запакували і на фронт. Це приміщення там, де я зараз живу. Хостел Хегельману. І тут же і навчаємось. Отам оті сіренькій пристройці є кухня і клас навчання. Сьогодні перший день, як я почав навчатися на короткий курс 95-й. Ну то що, пройшли там інструктажі по фліхенду, Driver Up, Техчек. Три програми. Це трошки нове. Раніше, коли я робив, Driver Up тільки починався, техчека не було, писали на таких листках. Були бланки, перецепки, приймання тягача, а зараз все це в техчеку. Ну, на планшеті треба фоткати там, якщо якісь пошкодження. Ну і що, пройшли сьогодні психотести, ще бадання лікарське. Завтра знову будуть заняття. Завтра будуть по ЦМРкам, там щось палетний, по палетам, по топливу. В общем, буде знову день навчання. Тут ось так от стоять фури. Ну, це робочі фури, це не хегельмановські. Бачите, може, тут якийсь паркінг, стоянка. В основному реношки. Самосвали. По Польщі тут можна на такому самосвалі працювати теж. У мене була можливість. Це з цієї сторони гуртожиток.
Ось ще один самосвальчик. Ну, ждем, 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 коли закінчиться курс 95-го коду. Потім далі буде чекання рожевого папіру, а потім вже, мабуть, робота.
Документ, на котором они отметят. Себе оставляем комплект 33 штуки. Соответственно, это стандарт, и у него осталось 7 лишних палет. Приехали, показали эту смс-ку работнику фирмы склада. На основании этой смс он заполнил оригинальные документы, фото на планшет, звонок. И пока у вас не будет вот такого прописи с документом со сдачи палет все хорошо, спасибо, мы никуда не уезжаем. Если вам говорят, что мы заполняем хегельмановский палетеншайн, опять-таки, сотрудники палетного отдела все фиксируют. Какой номер Auftrag написать? Вы видели, 33, восьмой вид упаковки. Что это? Джибоксы, европалеты, дюссельдорфы и так далее. Девятый пункт — наименование груза. Если мы знаем, что мы перевозим, корма для котов, как здесь написано где. Да, написано девятый пункт. Корма, пес, кот. Ну, то есть собаки, кошачий, собачий. Если вы не знаете, коробки мы не открываем, не рвем, не проверяем.
Так, хлопці, йду зараз в Ужонд Міста. Треба зареєструватися там, що я на 95-му коді. О, дивіться, який скворечник у них. Свічка там горить. Це якесь сердечко чи що це, яблуко. Хочу вам трошечки розказати, скільки мені все це обходиться. Короткий курс 95-го кода. Так, платеж основний 1110 злотих. Це заплатиш за навчання. Потім ще 150 злотих і 17 злотих пішов, заплатив банк. Там якісь реквізити, платежі за пластик, я так розумію, цього кода, бо в мене буде окремий код, а не в права вписуватися. Потім 75 злотих за перевод прав ще взяли. Ну, проживання безкоштовне, поки вчишся. Потім можна, якщо хочеш чекати далі документи, а далі треба буде чекати рожевий папір десь 2 неділі.
2 неділі, так, а може й 3. Можна у них оставатися жити, але буде жити коштувати вже 15 злотих за день. Ну, якби це чисто символічно. Хоча раніше для тих, хто працював в Хегельмані, можна було жити безкоштовно. Ну як, 25 євро платиш на місяць і не виганяли. Потім почали виганяти, типу один день давали на цей. Один день давали на те, щоб поселитися і потім сісти на машину. Один день, коли знімаєшся з машини, а потім вже виганяли. А зараз не виганяють, живи скільки хочеш, але плати 15 злотих. Так, ми правильно йдемо. Ну, зараз можна нам туди повертати. Ага, ні, нам наступний поворот. Подивись на Google карти. Ну, в общем, отак от. На 7:30 мені прийти, сказали, але та дівчина буде на 8, я думаю. То я йду собі потихенечку, не спіша. Пройдусь 3,7 кілометра від Легіонів 59. Ну, то для мене це нормально. 3,7 кілометра — це хвилин 40 пройтись. А потім заняття сьогодні на 9 ранку. Треба ще вспіть вернутися на 9 ранку. Але я хочу, хлопці, ще зайти в банк Millennium, порішати там деякі питання. Такий план у мене на сьогодні. Знову я вам покажу цей храм, костьол. Знову я на цьому місці. Хто давно дивився канал, той знає, що я раніше вже працював в Хегельмані. І тут уже був, і це знімав. Це річка Варта. Але тоді була весна рання. Такої зелені не було. І камишів теж. Ну, взагалі це їхній торговий центр. Галерея Юрайська. Він тут один в Ченстохово. Ну, місточок. Ну, а тепер я піду на той місточок, і там вже мені зовсім трошки, я прийду. Ще бачите, з цієї сторони в них теж графіті. Люблять помалювати молодь. Ну, це кругом таке, навіть в Нью-Йорку.
Ви бачите, ось таке явище теж є в Польщі. Лежить собі дяденько, відпочиває. Мабуть, він там всю ніч пролежав, бо зараз ранок. Така в нього ночівля. Вам його ще з цієї сторони, як і раніше, швиденько. Гарний, так? Бо мені треба йти вже, бо я навіть щось розслабився і трошки вже запізнююсь. Ну, наче що вспіваю. І цей. Та й все. Ага, добавлю ще пару слів. Чому немає тих старих відео на каналі? Може, хто буде шукати та не знайде. Ну, тому що я видаляв раніше весь свій канал. Та й цей. Та й вони були там на російській мові. А я не хочу вже, щоб щось було у мене на каналі на російській мові. Тому зараз тут все тільки на українській. Там були відео про фіати, як я масло міняв, там що там я ще міняв. Та нічого більше не міняв, а фільтр салону міняв. Ні, не міняв, я його зняв, він був чистий. <laughs> І ще я косточки змазував. Вони почали щось було трошечки рипіти, а я їх думав міняти, не міняти, зняв, здобав змазки, і вони перестали рипіти, все стало добре. Там з заводу не кладуть смазку на фіат, того вони швидко виходять з строю. Оці косточки, всі на них жаліються, а там треба просто їх зняти, покласти смазки нормально. Більш вони не риплять і не виходять зі строю. Дивіться, яка бурса в них мейська. Видно вам, там в тіні написано. От. Бачите, газончик пострижений.
Так. Отдельно, когда бокс не работает, он идет, блядь, режим там. Уже
Норвегии имею в виду.
В Норвегии винету, конечно.
Такой где должно быть установлено.
Не, Норвегия, Норвегия. Не, Норвегия есть свой бокс. Дания, Голландия, Люксембург. И что там еще есть? И там Евровинета.
Дания не было, в Норвегии.
Да. Да, в Норвегии бокс есть свой маленький. Там увидим, мы сейчас будем. Какое количество должно быть установлено на Dargo бокс? 4. 4.
Така кухонька є.
Плитки. Зажарочка буде.